Віталій любителі шахів грає проти Мокіна. Іспанія, рейтинг 1835. Ну, давай зіграємо скандинавку. Давай, давай. Зіграємо скандинавку і будемо мовчати. Скандинавіан. Така якась караканська тема може бути. Схожа. Тема. Тіма-тама. Може вдарити і зіграти слоном сюди. Ці. Так. Поки що просто полунк B4 не дам, тут в супернику тут багато фігур. Зосередили. Спробуємо спровокувати на F6 суперника. Ну, все-таки десь оцей пішак слабкий буде. Не знаю, Е3. Виглядає непогано, але. Ну, типу, взяти пішаком. Ні. А, ти жертвувати хочеш. Бам. Давай, жертвуй. Ні. Не хоче суперник жертвувати. Хм. Десь прикриваю від всяких жертв. Тепер мені вже твої жертви не подобаються. Слона б я твого забрав би. Ну, непогано він зіграв би, я думаю, тому що. А, отак от. Поки що просто підведемо фігуру. Хочеш бий. Хочеш не бий. Можу навіть тобі віддати одного пішака. Ні. Тепер візьму.
Не поняв. Ні, я поняв, але не дуже. Не зовсім я поняв, звісно, це все. Так, він підведе туру, буде погрожувати щось типа того. Бам-бам-бум. Це 4. Якщо. Ну, просто тут все по чорному, і мого чорнопольника це. Йому не подобається, коли пішаки стоять по чорним полям, він не грає. Тому я намагаюся щось поки що подумати, як краще. Да, висить тут. Куди він коня підведе? Сюди? Ні, сюди він не підведе. Тут же у нас слон стоїть. Чергує. Тепер він цей пункт забрав. Молодець. Молодець. Так. Б'ю і сюди. Тепер, можливо, по лінії А щось будемо робити. Ну, коня ще треба кудись вести. Кудись. Тільки куди? Кудись. От сюди треба. Як? Він туди ніяк. От сюди треба привести коняку. Так, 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 так. Поїхав. Або так, спровокувати його на якийсь темп. Кінь буде тримати, да, це все діло.
Коня поставимо, щоб блокував позицію. Вау. Білі поля приберемо. Щоб ти тут не втік. Давай, прибери коня. Куди ферзь кудись сюди, да? Чек. І тепер Б4. Вітаннячка, дідо Панаса. І ферзь в мат потрапив. Пішаком. Ферзем. Будемо прориватись, відкривати лінії. Що ти там видумаєш? Щось видумає, чувачок. І отримає красивий мат. Черв'ячок, черв'ячок. Окей. 79 на 69. Слон F4. Що? А, вони слон F4. Чорні грають. Угу. Міняти чорнополів. Ну, окей. Така ідея була у чорних у комп'ютеру. Тут уже C4. Що тут? Проблеми з конем і слоном, да? Нема куди ходити йому. С5 захоплюємо простір. Ну, бо якщо відійти, наприклад, сюди, то тут слон втрачається. Так, окей.
Захопив простір, ну і намагаюсь просто відганяти коней з їх хороших полей і забирати інші поля. Захоплювати більше простору. Міняюсь, тому що, по-перше, біля короля багато полей слабких буде, здвоєні пішаки, на них можна буде нападати, і суперник буде змушений ставати пасивно, це все діло захищати. Ну, про контргру суперник не думає, а йому треба було б вже фіксувати цього пішака і десь, можливо, тут атакувати мене на королівському фланзі. Угу. Ну да, та сама ідея. От ми хочемо b4 просто піти. І він мусить грати кінь Е7, щоб поле було. B4, ферзь сюди. Все рівно ферзю трубець. Так. Ну, треба було за коня віддавати, да. Тут просто ще не так то ясно. Ну, ясно, що позиція хороша, виграна, але треба ще відкривати десь лінії. Кінь є перегучий, який може дати якісь вилки неприємні. Тут просто за пішака ферзя суперник віддав, да й отримав мат пішаком. Ну таке. Буває.